Вітаємо вас, шановні шкільні друзі! Запрошуємо на чергове засідання мовного клубу «Українська мова перемоги», присвячений культурі мовлення.
А мовні експерти сьогодні учні шостого В класу Остафійчук Олександр, Заворіна Олександра, Волинська Маргарита, Василенко Давид, Костюк Нікіта, Канівець Сергій, Якименко Ліліана, Салівон Кирило, Кнох Даніїл, Котирло Максим, Антонюк Аліна, Грицай Марія, Білокур Мілана, Безпята Анна, Король Даніель.
Поговоримо ми сьогодні не лише про культуру мовлення, а й про необхідність для нас, дітей і підлітків, говорити українською.
Дійсно, прикро, коли йдеш коридорами школи і чуєш російські слова.
Тому поговоримо сьогодні про па...
Про правильний переклад.
Правильно, допоможемо нашим друзям говорити грамотно.
Як сказати Артем на хорошому рахунку?
Ні, правильно буде: Артем має гарну репутацію.
А як сказати правильно, коли хтось чіпляється до мене? Залиш мене в спокої.
А ти скажи, дайте мені спокій.
Друзі, через пару хвилин буде урок.
Так, тільки слід казати за кілька хвилин або через кілька хвилин, бо пара – це пара чобіт, пара коней або весільна пара.
Як добре, що ми можемо приймати участь у квесті.
Звісно, добре, але ж не приймати участь, а брати участь.
А як сказати за обоюдною згодою зробимо, зробімо це?
Зробимо це.
Зробимо, зробимо це за обопільною згодою, за обопільною згодою, а не обоюдно.
Велике дякую.
Дякую. Це дія, дієслово. Тому слід казати щиро дякую, красно дякую, сонячно дякую.
Тоді красно дякую вам, друзі, за спільну екскурсію до Майдану Незалежності.
До речі, а в словосполуччі Майдан Незалежності Майдан ми пишемо з якої букви?
Майдан з маленької – це загальна назва, а Незалежності з великої – це власна назва Майдану.
Друзі, в нашій їдальні можна розрахуватися тепер не лише налічними, а й карткою.
Добродію, не налічними, а готівкою.
Так, за свою мову треба боротись, як і за свою країну, за свою землю.
Друзі, нещодавно здивувалася, бо довго неправильно наголошувала слова, а зараз виправилася. Донька, дочка, дрова, спина, русло, загадка.
Загадка.
А ще проміжок, добуток, дано.
Гумореска Павла Глазового «Кухлик».
Дід переїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю, продавщиця. Что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если то это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому не мова.
Ні к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід, цим, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови.
Друзі, вивчаймо нашу мову, говорімо грамотно.